В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Міністерство юстиції України у середу, шістнадцятого серпня, подало два нових позови до Вищого антикорупційного суду про застосування санкцій у вигляді стягнення активів. В одному з них відповідачем буде Міністерство оборони Республіки Білорусь. Про це повідомила голова Департаменту санкційної політики Міністерства юстиції України Інна Богатих. В межах позову до білоруського міністерства Україна збирається націоналізувати один авіаційний двигун та повітряний стартер. Більше розпитаємо спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку економічний журналіст, директор з комунікацій Кредобанку Віктор Гальчинський. Вікторе, вітаю вас, вдячна, що ви з нами.
Вітаю, добрий день.
То що ви думаєте про перший позов про націоналізацію білоруських активів?
Ну, найперше, це перша реалізація на практиці закону про конфіскацію активів е, держав-агресорів, який був ухвалений Верховною Радою у травні цього року. Це е, закон, який визначає порядок і процедуру позбавлення права власності е, майна е, країни, е, майна як державного, так і приватного країн-агресорів. Це має відбуватися через позови, і дійсно такий вперше позов поданий проти Білорусі, яка хоч і не застосовувала проти України свою армію, натомість, згідно з нормами міжнародного права, держава, яка надала свою територію для агресії проти іншої держави, сама вважається агресором. Відповідно, цей позов абсолютно легітимний. Добре, що він є перший. Звичайно, я так собі припускаю, додатково е, поштовхом до цього, хоча, ну, зрозуміло, що такі матеріали не готуються за один день, не е, відбуваються, не готу, не готуються за е, один день, е, і, але вдало цей позов був поданий буквально на наступний день після цього, як нелегітимний президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко відверто у своєму телеінтерв'ю підтвердив, що його держава свідомо надала територію для е, здійснення Російською Федерацією агресії проти України, а значить, він сам фактично особисто своїм підписом е, підтвердив, що держава Білорусь є країною-агресором. Відповідно, цей закон має застосовуватися, має застосовуватися як проти державного майна Республіки Білорусь, що ми маємо зараз, так і тих осіб, громадян Республіки Білорусь, які безпосередньо причетні до е, агресії Російської Федерації проти України. Всі ці положення і механіка описані у згаданому, згаданому мною прийнятому законі, і зараз ми побачимо, як цей закон буде реалізовуватися на практиці.
Вікторе, поясніть, будь ласка, що це за процес націоналізація і як працює взагалі схема відібрання ворожих активів?
І це, це конфіскація, має бути прийнято рішення Вищого антикорупційного суду за позовом, який буде поданий, відповідно, право власності на активи, зазначені у позові, перейде до держави Україна і може бути використано відповідними суб'єктами держави Україна.
Тобто, я правильно розумію, в односторонньому порядку ми подаємо позов зі...
Так, звичайно, в односторонньому порядку нічого, нічого для цього не потрібно. У нас є для цього правові підстави. Цей закон, до речі, так, якщо згадувати, він був прийнятий з другої спроби. Тобто спершу це був механізм недостатньо чіткий, потім після вето президента і доопрацювання цього закону Верховною Радою, відповідно, є механіка, яка є, і це частина законодавчої бази України, відповідно, на території України це можна робити, і так само це є аргумент для е, міжнародних е, відповідних правових дій, якщо це майно знаходиться за кордоном. Натомість там уже буде складніше, тому що тільки на території України в нас діє законодавство України, а е, вже якщо витребовувати ці активи з інших держав, е, то потрібно буде уже е, застосовувати додаткові юридичні дії.
Ви от згадували про інтерв'ю Лукашенка, де він публічно каже, що надає білоруські землі для Російської Федерації, для обстрілів України і для підготовки військових. Наскільки потужно фінансово сьогодні Республіка Білорусь допомагає Російській Федерації вести війну проти України?
Ну, е, тут е, немає різниці, наскільки вона допомагає чи не допомагає. Є факт, е, визнаний офіційно лідером е, цієї держави, про те, що е, країна Білорусь надала свою територію не тільки для обстрілів, не тільки для е, тренування російських військових, для розміщення російської авіації, для розміщення військових частин, а безпосередньо він підтвердив, що з території Білорусі відбулася сухопутна агресія російської армії на Київ, зокрема на територію на, на територію через, через Чорнобильську АЕС. Це все заходило з території Білорусі. Якщо раніше там це були матеріали, тепер це лідер держави це сказав, і вже немає різниці, наскільки вони е, допомагають. Вони допомагають фактично тим, що я зараз е, сказав, тобто вони надають територію для розміщення зброї, е, вони е, надали зараз е, прихисток приватній військовій компанії «Вагнер», яка працює на території Білорусі, але все це ніщо порівняно з тим, що було зроблено двадцять четвертого — двадцять шостого лютого, і цим якби держава Білорусь безпосередньо з точки зору і міжнародного права України, і, і перепрошую, і з точки зору міжнародного права, і з точки зору національного права України автоматично є державою-агресором. І до е, держави, до її компаній, до її підприємств, до її громадян е, це е, становить однозначні правові е, наслідки, в тому числі і конфіскація, яка не відбуватиметься автоматично, а відбуватиметься е, за судовими позовами, за прийнятими рішеннями Вищим антикорупційним судом, е, при наявності достатніх підстав вважати, ну, напевно, е, немає якихось там сумнівів в тому, що Міністерство оборони Республіки Білорусь, е, даючи в оренду полігони, е, територію під наметові містечка і так далі, вона безпосередньо сприяє російській агресії проти України.
Ми з вами неодноразово говорили про тему чорних ринків зброї. І от учора в Офісі президента відреагували на збиття ворожих гвинтокрилів Ка п'ятдесят два. Українські фахівці вже давно досліджують цей гвинтокрил. І їм відомо, що цей гвинтокрил містить високотехнологічні компоненти західних держав та країн Азії. Як це працює? Як працює сьогодні чорний ринок зброї?
Ну, судячи з того, що Росія має ресурс на ракетні обстріли цілої України, має ресурс на випуски безпілотників, зокрема в ланцетах там раніше були виявлені двигуни чеського виробництва. Тобто ці компоненти, вони постійно виявляються. Це значить, що Російська Федерація навчилася обходити санкції через треті країни, через треті фірми. Ось, побудувала способи. Так, це їм дорого, і курс рубля ну, є одним з таких свідчень, що санкції таки діють, але вони могли би діяти значно краще, якби не було оцих ходів, ну або ці обхідні шляхи не швидко припинялися. Тобто в, в таких випадках має бути проведено розслідування, ну і більше уже, наприклад, там Сполучені Штати, Європейський Союз, вони рухаються до кримінальної відповідальності, досі її не було, за допомозі обходити санкції. Поки що ну, такої криміналізації, на жаль, не було. І це, зрештою, показує так само, як Іран, який там більше двадцяти років перебуває під санкціями, успішно може розвивати свою військову промисловість завдяки допомозі інших е- країн, за допомогою інших компаній в третіх країнах, як це може відбуватися, наприклад, там продукція подвійного призначення е- поставляється в третю країну благородній компанії, яка потім це здійснює поставки ще через там ланцюжок е- постачальників. Ці всі ланцюжки потрібно відстежувати, потрібно блокувати. Е- на жаль, так виглядає, не всіх є ресурси і бажання у всіх країн це, це робити.
І наостанок, Вікторе, чи правильно розумію, що по мірі виявлення фактів причетності Білорусі до війни Росії в Україні будуть і надалі нові позови до Вищого антикорупційного суду України?
Так, і, і нехай їх буде більше. І нехай їх буде більше, і нехай е, вони будуть виконуватися хоча б на території України. Це сприятиме підвищенню нашої обороноздатності і наблизить нашу перемогу.
Вдячна вам за час, який приділили. Дякую за вашу думку. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.